Вітаю, товариство! Продовжуємо пізнавати та залюблюватися у своє, присвячуючи це 160-й річниці з дня народження Андрея Шептицького. Сьогоднішня історія зі спогадів Софії Шептицької про подарунок її матері, коли та подарувала їй хрестик, котрий вона носила все життя. Мама повісила мені на шию хрестик срібний, руський, український, подвійний, себто трираменний, який я і дотепер ношу, відколи мама мені його завісила на шию. Вона казала, що він для неї є дуже цінним, бо отримала його від сердечної своєї приятельки Констанції Шептицької з Чацьких. Дивний, направду, збіг обставин, що ще дитиною я отримала від родини Шептицький греко-католицький хрест, якому син мій життя своє присвятив. Така історія на сьогодні. Я вам дякую за ваші коментарі, вподобайки, підписку, а також вашу підтримку на Монобанці. Залюблюємося у своє. До зустрічі завтра.